Всім привіт! Тако бистренько вам хочу показати, щоб ви не грались так, як я. Добре, знизу покажу. Кадік третій. Заміна троса ручника. Я спочатку подивився так на нього. О, йде сюди, ніби під кожух. Я сюди, нічого не видно. Почав розбирати, почав відкручувати оце. Глушак там, коротше. А потім я придивився, а воно йде в кузов. І це трубка. Сам трос з кожухом, ось я вже поміняв. Отут він з'єднується і тросик сам йде в трубку далі. Ось тут я вже поміняв. Тут я зачепив. Все, отут так ззаді. А всередині? А всередині ззаді тільки лючок відкручуєте. Ось цей лючок. І все, відпускайте. Ось воно заложується. Прорізь там збоку. О. Відпускаєте, знімаєте і ось трубочкою. Ця алюмінієва трубочка йде аж туди. Все, потім тут тільки підтягаєте, щоб так люфтик невеличкий був, і все. А то був би розібрав пів машини. Все, всім пока.